Minecraft. Хроніки Вудсфорду. Вперед у гру. Продовження. Розділ чотири. Режим виживання плюс неперевірені окуляри віртуальної реальності дорівнює. Це ж, мабуть, безпечно, еге ж? По не мав звички потрапляти в халепи. А ще він ніколи раніше не бруднив клас смердючою червоною піною. Сьогодні був день, коли багато що сталося вперше. Міс Мінерва відправила всіх відмиватися, лишивши тільки Гарпер, Морган і По. Останній сподівався, що їх не дуже сильно покарають, бо вони хоч і добряче загидали клас, але ж суміш оцту й соди жодної небезпеки не становила. Аж тут міс Мінерва сказала те, що По боявся почути найбільше. Ви мене дуже розчарували. Усі ви. Ці слова боляче шкрябнули по серцю. По не любив розчаровувати людей. Нікого, ніколи. Він глянув на Гарпер, її очі палали гнівом. У них читалося: це Морган винний. А ще в них читалося: але я не можу сказати це вголос, я ж не ябеда. І ще останній рядочок. Моргане, ану, озвись і візьми на себе відповідальність за скоєне. Зараз, зараз же. Загалом очі в Гарпер були дуже промовисті. Морган таки заговорив, але те, що він сказав, важко було назвати зізнанням. Ну, і що тут такого? Вулкан зробив те, що й мав зробити. Просто виверження вийшло трошки потужнішим, ніж очікувалося. Міс Мінерва похитала головою. По зніяковіло скрипнув візком. Позад нього чулося хлюпання лави. Не будь з ними така сувора, Мінерво! Почулося за спинами учнів. По крутнувся на візку і побачив, що до них підійшла док Калпепер. Зрештою, жоден науковець не досягнув би чогось значущого, якби всі були обережні. Я так не вважаю, заперечила міс Мінерва. Хай там як, знизала плечима док. А мені не завадила б допомога кількох сміливих дослідників у моєму науковому проєкті. Гарпер розпливлася в усмішці. По знав, що вона в захваті від докторки Калпепер. Ну, які плани у вас сьогодні після уроків? Бадьоро запитала вчителька природознавства. Вони митимуть клас, закотивши очі, швидко відповіла міс Мінерва. О, точно! А після цього у вас буде час зазирнути в комп'ютерну лабораторію. Гарпер і Морган радісно закивали, а По завагався. Йому треба було на тренування з баскетболу, і він міг би відмазатися від того, що на них придумала док.
Він міг би навіть не мити клас, але це було б нечесно стосовно друзів. «Я теж буду», – сказав По. Коли пізніше того ж дня По заїхав у комп'ютерну лабораторію, Гарпер і Морган уже були там. А ще з ними сиділа Морганова сестра Джоді. «Привіт, Джоді!» – гукнув По. «Класний у вас вийшов крипер. А чого ти тут із штрафниками сидиш?» «Я не можу піти додому без старшого брата», – відповіла Джоді. «Ми не штрафники», – зауважив Морган. «Саме так», – озвалася Гарпер. Док сказала, що була вражена нашою роботою і тому запропонувала допомогти їй з проектом. Цікаво, над чим вона працює. Головне, щоб це не були лихі роботи з двадцять третього століття, засміялася Джоді. Не будь такою песимісткою, панно. В лабораторію війшла Док. Нам доведеться стикнутися з лихими роботами набагато раніше. У Джоді від подиву аж очі на лоба полізли. Дівчинка злякано подивилась на однокласників. Хотіла переконатися, що не лише їй слова вчительки здалися дуже зловісними. Значить так, діти, я відразу до справи. Ви вже знаєте мене як винахідницю-аматорку, якщо можна так сказати. По й справді це знав. А ще він знав, що винаходи докторки Калпепер приносять більше проблем, ніж розв'язують. Після того, як вона взялася покращити прожектори для шкільного театрального гуртка, в акторів Лускунчика ще тиждень в очах миготіли світляні плями, а її машина для приготування лате, поставлена в учительській, готувала таку міцну каву, що вчителі потім по три доби не спали. Те пекельне варево не брало лише міс Мінерву. Цього разу, пообіцяла док, у мене дещо справді особливе. З цими словами вона дістала окуляри. У, це окуляри віртуальної реальності? Примружилась Гарпер. Саме так, усміхнулася док. У них цифрові об'єкти здаються справжніми. Більшість людей використовує їх для відеоігр. Але думаю, що скоро ми будемо ходити на закупки у віртуальні торгівельні центри. Може, навіть школи стануть віртуальними. Але якщо так, то я більше не зможу їсти пиріжки з нашої їдальні. Засмутився По. Джоді поплескала однокласника по плечу. Не переживай, може, будуть віртуальні пиріжечки. Вони будуть зовсім не такі, По вдав, що витирає сльозу. Док прокашлялась, щоб привернути увагу. <clears throat> Я трохи покращила стандартні окуляри віртуальної реальності, ну, принаймні мені так здається. Але потрібні добровольці, щоб їх протестувати. Тобто, Озвався Морган. Ви хочете, щоб ми після уроків грали в комп'ютерні ігри? Якби мій одяг все ще не смердів оцтом, я подумав би, що сплю. Док видала кожному по комплекту окулярів, які виявилися важчими, ніж здавалися на перший погляд. З них на всібіч стирчали дроти, а на оправі були якісь сині світляні символи. А що вони означають? Запитала Гарпер. Та нічого, та так, для краси, запевнила Док. А ці окуляри потягнуть Minecraft? Запитав По. О, це чудова ідея, сказала Док. Ви так добре знаєте цю гру, що точно помітите якесь незвичне. Ну, тобто, якщо окуляри якимось чином змінять гру. Дайте мені хвилинку, я налаштую мережу, щоб ви всі грали на одному сервері. По злякано спостерігав за тим, як Док поставила на центральний стіл здоровенний системний блок. Здавалося, цей комп склепали з десяти інших. Його начиння стирчало в усі боки, бо не було належно скріплене і не всі деталі припасовувалися одна до одної. Було видно материнську плату, неймовірний клубок дротів і стільки планок оперативної пам'яті, що По й подумати не міг, що таку кількість можна запхати в один системник. Це як Франкенштейн у світі комп'ютерів, нарешті добрав слова По. Він прекрасний, додала Гарпер. А на якому він процесорі працює? На створеному мною, підморгнула Док. Допоможеш? Поки Гарпер пурхала біля монструозного компа, По прилаштував окуляри на лоба і завмер у передчутті чогось незвичайного. Комп'ютер почав завантажуватися, і було чутно, як у середині загуло багато кулерів. Док набрала на клавіатурі декілька команд і зрештою сказала: «Ну, повинно вийти». А тоді додала: «Щасти вам, діти!» По здалося дивним, що це побажання вчителька промовила якось аж надто серйозно. Він повернувся до решти однокласників і запитав: «Ставимо режим виживання чи креатив?» «Креатив», – запропонувала Джоді. Однак По і Гарпер проголосували за виживання. «Значить, буде виживання. Усім приготуватися», – сказав Морган. На цих словах у По аж у роті пересохло. Він облизав губи і насунув окуляри на очі. Замість комп'ютерної лабораторії з'явилося знайоме ігрове меню. Хлопчик, звісно, бачив його і раніше, але зараз воно займало все поле зору. Морган вибрав режим виживання. В окулярах майнув яскравий спалах, і По заплющив очі. Коли ж він розплющив їх знову, то від побаченого аж дух перехопило. Генерація світу.
Побудова місцевості. Розділ п'ять. Minecraft стає реальним через три, два, один. Морган, так само як і По, не міг повірити власним очам. Він покрутив головою, швидко-швидко покліпав, а потім потер очі коричневими прямокутними руками, що складалися з маленьких кубиків. Слід сказати, що з кубиків були не лише його руки, а й усе довкруги. Дерева складалися з коричневих та зелених кубиків, а сонце було жовтим квадратом у яскраво-голубому небі. «Ми всередині гри», – сказав він. «Ми всередині Майнкрафту». Це здавалося неможливим. Тут озвалася Гарпер. «Так, думаю, це й справді так». «Точно!» – підтвердив По. «Юху!» – заволала Джоді. Вона з радісними вигуками погнала з вершини пагорба і горлала до самого низу. Морган дивився їй услід. Це точно була його сестра. Але зараз вона скидалася на ігровий аватар. Друзі перезирнулися. Вони всі мали вигляд ігрових аватарів, складалися з кубиків і пікселів, однак були легко впізнані. Одяг на всіх був той самий, в якому вони сиділи в комп'ютерній лабораторії. «Я вже грала в віртуальній реальності», – озвалася Гарпер. «Але це щось зовсім інше». «Це точно», – додав По. «Я не чую кулерів з комп'ютера докторки Калпепер, а ви?» По торкнувся свого обличчя. «Окулярів я не відчуваю. Візка теж. А от землю відчуваю. І сонце», – сміхнувся він. «Ми не просто це бачимо. Здається, ми справді тут». «Можливо», – погодилась Гарпер. «Мозок – загадкова штука. Вчені досі не до кінця розуміють, як він працює. А що, як ці окуляри обманюють мозок і змушують думати, що ми тут? Це може бути просто детально пропрацьована ілюзія». «Як сон?» – припустив Морган. «Сон, який сниться нам усім одночасно». Хм, доволі непогана гіпотеза. Може, проведемо експеримент, щоб перевірити її? О, ні, це вже без мене, запротестував По. Ми поекспериментували недавно, ха, вийшло не дуже.
Давайте просто класно проведемо час. Після цих слів По шугонув до підніжжя пагорба, де Джоді вже намотувала кола. Гарпер підійшла до дерева і кілька разів ударила по стовбуру. З кожним ударом вилітали маленькі кубічні тріски, аж доки від дерева нічого не лишилося. Морган почав було ухилятися, бо в реальному світі дерево звалилося б на землю під дією сили тяжіння. Але тут, у грі, воно й далі стояло навіть без шматка стовбура. Гарпер підняла видобуті нею шматочки деревини. Однак лише торкнулася їх і плюм, вони зникли. А де вони ділися? Запитав Морган. Хороше питання. Гарпер почала водити руками в повітрі, і на обличчі в неї з'явився дивний вираз. Що з тобою? Я хочу зрозуміти. Ага, якщо двічі швидко кліпнути, то перед тобою з'явиться твій інвентар. Це як двічі клікнути мишкою. Дивина якась. Недовірливо пробурмотів Морган, але все ж вирішив спробувати і двічі швидко кліпнув. Ну ось точно. Перед ним з'явилося меню з інвентарем, яке заступило Гарпер. Інвентар був схожий на майже порожню книжкову полицю. Морган також побачив рядочки із серцями і їжею. Тут ще є шкали здоров'я і голоду. Коли він двічі кліпнув, інтерфейс зник. Я хочу дещо спробувати, сказала Гарпер. Морган спостерігав, як однокласниця рухає очима й пальцями. У мене є дубовий блок. Якщо я зможу зробити з нього чотири дошки... Дівчинка заплющила очі і клац, перед нею з'явився стіл. І це був не просто стіл, а верстак, за допомогою якого можна було крафтити різні предмети. Гарпер, це неймовірно! Скрикнув Морган. Я ще не закінчила, з усмішкою відповіла дівчинка і добула ще деревини. Тепер у мене є два дубові блоки. З кожного з них я можу зробити ще по чотири дошки. Тож, Гарпер заплющила очі і клац, у мене вісім дощок. Одну можна пустити на палиці, а тоді за допомогою верстака. Морган бачив, як усе сталося. Гарпер ледь зігнула руку, і в ній нізвідки з'явилася дерев'яна сокира.
Ну, ні звідки, це не зовсім правильне слово, бо Морган же знав, що однокласниця виготовила цю сокиру з матеріалів, отриманих із дерева. Тепер Морган і справді був вражений. Бути всередині комп'ютерної гри – це реально круто. А бути всередині гри, де можна робити все, що завгодно, ще крутіше. Лишалося сподіватися, що він пам'ятає кілька рецептів для крафту. Довідника ж не було на похваті. Морган почав добувати предмети для інвентарю – дуб, землю, насіння високої трави. Це були базові предмети, однак хлопчик знав, що вони стануть у пригоді. Поглянувши на Гарпер, він побачив, як вона милується деревом, що зависло в повітрі. «Воно все таке реальне», – сказала дівчинка. Внизу По ганявся за отарою овець, а Джоді будувала з земляних блоків щось схоже на сфінкса. Час минав, сонце хилилося до обрію. Морган подумав, що непогано б уже було повернутися додому. «Гарпер, а ти не бачила в інвентарі щось схоже на меню виходу з гри?» «Ні. Там ніякого меню я не знайшла», – відповіла дівчинка, відвернувшись від дерева. Морган торкнувся обличчя. Окулярів віртуальної реальності він усе ще не відчував. Ба більше, він не відчував свого тіла, яке лишилося в реальному світі. «І як же вийти з гри?» – спитав він. Чудове запитання, на хвильку задумалась Гарпер. Треба буде з'ясувати. Морган знову подивився на небо і сонце, що вже заходило. Але спершу треба знайти укриття. Навіщо? Запитала Гарпер. Ми ж тільки но сюди потрапили. Треба дослідити все. Скоро ніч, нагадав Морган. А коли ми починали гру, точно, ми вибрали режим виживання. Знайти укриття було доволі просто. Гарпер врубалася сокирою в пагорб і зробила для друзів таку собі печеру, де вони всі помістяться. Перед тим, як закрити вхід земляними блоками, довелося подбати про світло. Нікому не хотілося сидіти під землею в цілковитій темряві. Можна прокопати вниз і знайти вугілля, запропонував По. Небезпечно, заперечив Морган. Чим далі копатимемо, тим більше ризик, що потрапимо в шахту. А це погано? Запитала Джоді. У шахтах повно ворожих мобів, відповів Морган.
Тут Гарпер дещо придумала. Моргане, я бачила, ти підібрав камінь-кругляк, який я викопала. У тебе буде хоча б вісім блоків? Морган заплющив очі, і йому відкрився інвентар з усіма предметами, підібраних за останній час. У нього було дванадцять блоків кругляка. Буде. Цього вистачить, щоб зробити піч, запевнила Гарпер. А маючи піч і дрова, ми зробимо деревне вугілля, закінчив фразу Морган. А потім і смолоскип вперед. На дворі вже зовсім було темно. Десь далеко почувся стогін, який Морган ні з чим не переплутав би. То були зомбі. І краще поквапитися. Розділ шостий. Не спиться? Рахуй овець. Цікава розвага для всіх. Джоді першою вийшла в ніч. Джерелом світла були місяць і смолоскип Моргана в неї за спиною. Покритий пікселями місяць був холодний і жорсткий, а от смолоскип світив м'яко й тепло. Дівчинка прислухалася до звуків різних істот і старалася розгледіти хоча б якийсь рух у темряви, що її трохи далі смолоскип уже не розсіював. «Нікого нема», – прошепотіла Джоді. «Можемо йти». Збившись докупи, у своєму тісному прихистку діти придумали план. Коли хтось захоче вийти з гри, треба буде просто лягти спати на ліжку. Так вони створять точку респавну. І на думку Моргана, це найймовірніша дія, яка може вивести з гри. Ніхто не був певен, чи вдасться, однак чогось кращого не вигадали. Щоб зробити ліжко, друзям потрібна була вовна. Щоб зібрати вовну і не мучити вівцю, потрібні ножиці. Щоб зробити ножиці, потрібне залізо. Це означає, що треба копати в печері ще глибше. А це Морган наполегливо радив не робити. Але їм пощастило, і залізну руду вони знайшли, не докопавшись до чогось небезпечного. Щоб добути її, Гарпер виготовила кам'яну кирку. Як пояснювала згодом Гарпер, менш досвідченій Джоді, у цьому й полягала суть режиму виживання. Треба шукати всілякі штуки, щоб виготовляти всілякі штуки, за допомогою яких можна добувати ще кращі штуки.
І лишається сподіватися, що при цьому якісь монстри не заскочать тебе зненацька. Джоді неабияк розхвилювалася. Хочу всім нагадати, що особисто я голосувала за режим креативу, прошепотіла вона. Нарешті друзі взялися до завершальної частини плану. Треба було знайти овець, яких вони бачили вдень. До місця, де діти вперше заспавнилися, залишалося зовсім трохи. Але коли вони дістануться туди... Овець нема, сказав Морган. Бе! То підманимо їх, запропонувала Джоді. Бе! Може, почекаємо до ранку? Озвався По. Навряд чи в нас є час, щоб стільки чекати. Я вже голодна, а ви? Запитала Гарпер. Решта друзів закивала. Джоді зрозуміла, що теж хоче їсти. Я знаю, до чого ти хилиш, сказав Морган. Якщо відчуття голоду тут працює за тим же принципом, що й у грі, то скоро ми почнемо втрачати здоров'я, закінчила Гарпер. Кепсько буде, зауважив По. Добре, що ми знаємо правила гри, заспокоїв друзів Морган. Якщо ми вже застрягли тут, то можемо вполювати їжу і збудувати краще укриття. Хай це буде план Б, запропонував По. Може, щось вийде з ліжком. Морган кивнув. Знаєте, бекання Джоді навело мене на думку. Помовчимо хвилинку. Коли Морган наказував їй помовчати, Джоді зазвичай робила навпаки, але цього разу вирішила послухатися брата. Винагорода за її терпіння не забарилася. Через пару секунд друзі почули вдалині знайомі звуки. Вівці там! Гайда за мною! Гукнула Джоді, помчала вперед. Решта побігла за нею по густій траві. На краю поля усі зупинилися. Далі суцільною стіною стояли дерева. А тут темніше, ніж усюди, прошепотів Морган, піднімаючи смолоскип. Вівці бекали зовсім поруч, за деревами. Не бійтеся, сказала Джоді, проте голос її звучав не надто впевнено. Бути в грі виявилося набагато страшніше, ніж бачити її на моніторі. Друзі швидко минули дерева. На щастя, то був не ліс, лише гайок. На галявині з іншого боку паслися вівці. Гарпер виняла ножиці і передала їх Джоді. Давай хутчіш, не можна, щоб вівці втекли. Це точно, відказала Джоді. Мабуть, це єдиний випадок, коли бігати з ножицями можна і треба. Перш ніж вівці дременули в гайок, Джоді вдалося зібрати три жмутки вовни. Цього вистачило лише на одне ліжко. В укритті Гарпер у правильній послідовності скрафтила вовну та дошки і клац! Посередині кімнати з'явилося ліжко. Чудово! Ну, хто перший? Запитала Гарпер.
Джоді, найменша з нас, вона має бути перша, сказав Морган. А до чого тут мій вік? Обурилася Джоді. Шшш, шикнув По. З надвору знову почувся стогін, але цього разу ближче. Не сперечайся, Джоді, ти будеш першою, наполіг Морган. Ну, добре. Джоді підійшла до ліжка, але якщо ви думаєте, що я засну під стогін. Не встигла дівчинка закінчити фразу, як усе навколо потемніло, і за мить вона відчула на своєму обличчі вагу окулярів. Джоді швидко їх зняла. Вона знову була в комп'ютерній лабораторії, в реальному світі. Роззирнувшись, дівчинка побачила Моргана, Гарпера і По. Вони досі непорушно сиділи в окулярах. Джоді тицнула брата пальцем, потім вщипнула. Нуль реакції. Морганова свідомість ніби була десь за межами тіла. Збоку ж здавалося, що він просто дуже захопився грою. З іншого кутка кімнати почувся голосний шепіт. Джоді повернулася і побачила міс Мінерву та док Калпепер. Учительки говорили тихо, але активно розмахували руками, і вираз їх обличчя повсякчас змінювався, схоже, що вони про щось гаряче сперечалися. Аж ось міс Мінерва перехопила поглядом Джоді, широко всміхнулася. Джоді! Міс Мінерво, док, гра реальна! Ми справді опинилися в Майнкрафті. Ну, віртуальна реальність часто видається реальною, захихотіла док. Ви не розумієте, це ми були. Нам дуже сподобалося. Хутко перебив її Морган. Док, ваші окуляри працюють просто чудово. Почувши братів голос, Джоді обернулася і побачила, що Морган стоїть у неї за спиною і підморгує їй, мовляв, довірся мені. І ви не помітили нічого дивного? Запитала міс Мінерва. Винаходи докторки Калпепер бувають доволі м- незвичайні. Ні, мем, запевнив Морган, звичайнісінький Minecraft. Просто трохи реальніший, ніж зазвичай. Трохи? Подумки здивувалася Джоді. От бачиш, Мінерво, нема чого переживати. Міс Мінерва все ще сумнівалася. А можна, чи нам можна буде ще раз пограти в цих окулярах? Запитав Морган. Джоді не могла повірити власним вухам. Ти знов туди хочеш? Спитала вона брата. Гадаю, що можна, дозволила док, але мені потрібен буде детальний список глюків, які ви спостерігали в грі, усього, що здавалося дивним чи пошкодженим. Я закріпляю за вами шість окулярів до завершення проєкту. Круто! Не стримався Морган. Обидві вчительки суворо глянули на хлопчика. Ну, тобто ви можете довірити їх нам під нашу відповідальність. Це вже краще, сказала міс Мінерва.
Джоді побачила, що й Гарпер вже зняла окуляри і тре очі. По теж ожив. «Що ти чудиш?» – запитала вона в брата, коли відтягла його вбік. «А ти?» – запитав у відповідь Морган. «Це ж було класно. Якщо дорослі думатимуть, що це небезпечно, то не бачити нам окулярів, як власних вух». «Так там і справді небезпечно», – не здавалася Джоді. «Ще п'ять хвилин тому я була майже впевнена, що нами повечеряють зомбаки». Зомбі не такі вже й страшні, якщо знати, як із ними впоратись. Просто нас заскочили зненацька. Але наступного разу ми будемо готові. Джоді насупилася. Зомбі не такі вже й страшні. Ага, так я тобі й повірила. Ну то як? Зустрічаємося тут у понеділок після уроків? Запитав Морган у Гарпер і По. Обоє всміхнулися на знак згоди. Джоді знову опинилася в меншості, але зрештою і сама не втрималася та всміхнулася. Відважність друзів була заразною, тож дівчинка вже думала над тим, що будуватиме наступного разу. Кінець шостого розділу. Що буде далі? Чекайте. А що б ви збудували в Майнкрафті? Напишіть в коментарях.